Всім привіт! Мене звати Ліна і я автор даних прикрас, які ви бачите на цій виставці. Прикраси з ювелірної смоли і квітів виконані в техніці Resin Art. Resin з англійського – це смола, арт – мистецтво. Тобто виготовлення даних прикрас – це один із напрямків мистецтва. Ще є картини чисто з епоксидної ювелірної смоли, є посуд, різні предмети декору і багато іншого. З сухими квітами я познайомилася ще у 2018 році, коли їздила на майстер-класи в Бровари до Тетяни Бердник. Нарешті у 2021 році, коли моїй дитині було рік, всі зірки вдало зійшлися, знайшла трішки часу і вирішила спробувати, тому що бачила в інстаграмі багато робіт закордонних майстрів. Я купила буквально на декілька сотень гривень тоді першу смолу, вона була дешева, жовтувата. Купила рамочки для заливки і почала творити. При першій спробі у мене вийшло не дуже добре, але я не зупинялася, мені хотілося досягти результату такого, як в іноземних майстрів. Просто треба зробити багато-багато спроб, набити руку. Перша моя робота взагалі мені не сподобалася. Я заливала тоді декілька прикрас, всі вони були з пухирцями повітря, немов рослинки всіяні росою. Таке продавати було або навіть комусь дарувати соромно. Вирішила, що це просто перша невдала спроба, вона буде для пам'яті і для того, щоб дитина потім ним гралася. У мене є певні рослини засушені, просто от я починаю ними гратися, так би мовити. Вкладаю там одну рослинку, дивлюсь, як буде гарно у прикрасі з якоюсь іншою рослинкою, з кольором, наприклад. Тобто вже в процесі роботи це натхнення приходить саме по собі. До 8 березня я готувалася зробити великий запуск реклами в Інстаграмі. Плюс я віднесла в магазин в Києві квітковий на комісію частину своїх прикрас. Але запуск реклами не вдався, тому що якраз сталися події, які ми всі знаємо, 24 лютого. Ми з Києва повернулися з дитиною в Кагарлик, і декілька тижнів взагалі ми не могли ні до яких прикрас торкатися, ні про творчість якусь думати, тому що тільки звучала повітряна тривога, ми зразу спускалися в підвал. Страшно було. Ця тривожна стояла валізка, там були і смола, і молди, і прикраси вже виготовлені. Ситуація стала якась стабільна, прогнозована. Тоді я вирішила потрошку повертатися до роботи, до мистецтва, і ті прикраси, які в мене були в наявності, вирішила продавати і частину від виручених коштів направляти на потреби ЗСУ.
В моєму магазині в інстаграмі «Файна квіточка» представлені і сережки зі смоли, і кулончики, браслети, каблучки. Також можна придбати подарунковий набір, який людина може скомплектувати сама. В одному стилі підібрати сережки, кулон, каблучку, браслети. Різна дуже цінова категорія, кожен знайде для себе на свій бюджет щось оптимальне, приємне. Ну і, звісно, цим ви підтримаєте і мене, і наші Збройні сили, тому що з кожного замовлення 20% передаю на ЗСУ, а з останніх виставок, що були в Києві, то передали частину на Байрактари у фонд Сергія Притули. Посилання на мою сторінку мого бренду «Файна квіточка» в дописі. Тут ви можете написати мені приват і вибрати все, що ви бажаєте. Також я вам можу підсказати, проконсультувати, що більше вам пасуватиме, або ж як підібрати вдало комплект до ваших смакових вподобань. Всім миру, побажаю, щоб пошвидше настала перемога, щоб ми всі були стійкими, не втрачали бойовий дух, не втрачали надію, вірили в перемогу, підтримували наших військових, як можемо. Хоч 5, хоч 10, хоч 20 гривень, все одно копійка, як то кажуть, гривню береже, і з миру по нитці голому сорочка, як за кілька днів українці зібрали на 4 байрактари. Все буде Україна!